На стадіоні "Ювілейний" знову змагалися між собою дві футбольні команди. Як це було, дивіться у сюжеті.
В місті Броди на стадіоні "Ювілейний" пройшов півфінал чемпіонату Львівської області серед юнаків. Цього дня футбольна команда «Богун Бобри» позмагалася із ДЮСШ «Миколаїв». У півфіналі чемпіонату Львівської області здобула перемогу юнацька команда ДЮСШ «Миколаїв», яка у ворота «Богун Бобри» забила два голи. Тому матч завершився із рахунком 2-0 на користь Миколаївської команди.
But I gotta let it go.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».